Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний рецепт без випічки, солоденький, смачненький і дуже простенький. Хочу вас всіх привітати з прийдешнім новим роком. Хай цей новий рік 2025 буде лише хорошим, позитивним, міцного вам здоров'я, всього-всього найкращого і, звичайно, нашої перемоги. Давайте в 2024 році залишимо все погане. Беремося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно печиво. У мене ось таке до кави, будемо його подрібнювати в блендері. Беремо блендер і будемо подрібнювати наше печиво. Я його подрібню на декілька менших шматочків і зараз зробимо з нього таку пісочну крихту. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам за вашу підтримку. Цей рецепт готую не вперше, тож ділюся з вами, дуже-дуже смачно, нічого складного, дуже простий, тож я продовжую готувати, а всім приємного перегляду. До печива додаємо 2 столові ложки какао. І починаємо подрібнювати. Ось таку пісочну суміш ми з вами отримали. Цю пісочну суміш з какао пересипаємо у мисочку. Зараз нам буде потрібно 50 грам масла і його потрібно розтопити. Розтоплюю його в мікрохвильовці. Тепер сюди додаємо наше розтоплене масло і потрібно ретельно перемішати. Бачите, воно має бути досить таке густувате, не рідкувате. Така структура має бути, щоб можна було з неї щось зліпити, скажімо так. Все добренько перемішали, поки що відставляємо в бік. Нам буде потрібен цукор. Я додаю цукор лише 80 грам, ви додавайте цукор за смаком. Додаємо кукурудзний крохмаль 3 столові ложки і додаємо какао 2 столові ложки. Зараз трішки цю суху суміш ми перемішаємо. І зараз сюди будемо додавати молока. Молока додаємо 250 мл. Додаю звичайне холодне молочко і потрібно це все ретельно перемішати. Добренько перемішали, зараз ставимо готуватися на плиту. Будемо з вами готувати на маленькому вогні приблизно 3-5 хвилин, час від часу помішуючи. Готуємо до того моменту, коли у нас почне гуснути, тоді будемо виключати. Коли так легесенько, не доводячи до кипіння, буде булькати і гуснути. Все побачите, все розказую, все показую.
Як ви бачите, наша суміш вже починає гуснути. У мене пройшло лише 3 хвилини, ще одна хвилиночка і будемо виключати. Ось такої структури в нас воно має бути, густувати і вже повинно так важче починати мішатися. Ось такої структури. Беремо форму, застеляємо її пергаментом і зараз будемо з вами готувати основу. Основа наша буде це печиво з какао та маслом. Вкладаємо нашу суміш і зараз будемо рівномірно розрівнювати по дну форми. Ми рівномірно все розрівняємо, викладаємо нашу цю масу, яку ми готували з вами на плиті. Вона неймовірно смачна, тому викладаємо її рівномірно, розрівнюємо і це ще не все, продовжуємо готувати. Гарненько все рівномірно розрівняли, і зараз нам буде потрібна ще одна мандаринка. Мандаринку, як завжди, очищаємо і розділимо її на дольки. По колу будемо викладати дольки. До речі, можна мандарин замінити і на яблуко, можна додати і апельсин кружечками вирізати. Тут вже довільно, як вам подобається, що вам за смаком, мені подобається з мандаринками. Тим більше мандаринки додають атмосфери свята, тому що рекомендую мандаринку, і з нею дуже смачно, до речі, ставимо в холодильник на 2-4 години. Ось така смакота відправляється в холодильник, а ми чекаємо. Такий неймовірно смачний десертик без випічки ми з вами приготували. Смакота смакотою всім, хто їсть смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Не тільки смачний, але він ще й неймовірно красивий. Ну, красота красотою, давайте будемо смакувати. Я хочу вам сказати, обов'язково спробуйте, приготуйте. Дуже-дуже смачно, нічого складного, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто, не потрібно нічого випікати. Подобається всім, тож обов'язково готуйте та смакуйте. Обов'язково до печива додайте какао, воно додає зовсім інакшого смаку, і ця наша така маса, скажімо, як крем, теж неймовірно смачна, такий шоколадний-шоколадний десерт з мандаринкою. Смакота. Готуйте та смакуйте. Я дякую вам за 24 рік, що ви були зі мною у цих відео, що ви писали коментарі, за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Всім вам щиро дякую. Хочу побажати вам у 25-му році міцного здоров'я вам та вашим рідним. Будьте здорові, щасливі, усміхнені. Перемоги Україні і мирного неба. Всім па-па!